Щорічно Галина консервує солодкі, солоні та гострі огірочки. Більшу половину свого життя проживає в Пирогівцях, там і вирощує овочі. Цього року врожай вдалий, тому і роботи багато. Найбільше у родині полюбляють корнішони, хоча для закрутки підходять і великі плоди.
У нас є великі огірки, які вже в нас переросли, і ось така терочка. І приправа 10 овочів. Значить, беремо великі огірочки, тремо на цій терочці, натираємо і маринуємо.
Додає, щоб огірочок був хрусткий, потрібно трохи олії, оцту та цукор за смаком.
І на 3 години,
Далі усе перемішати і залишити на кілька годин.
періодично ми їх 3 години маринуються ці огірочки. Потім ми складаємо їх в баночки півлітрові і кип'ятимо 40 хвилин. Ставимо сюди ми баночки і стерилізуємо, поки не змінять колір, це приблизно 20 хвилин. І в нас вони стерилізуються. І закриваємо.
Цей рецепт дізналася минулого року. Відтоді її родина взимку з радістю смакує консервований салат. Каже, головне, огірки виходять дуже смачними, а приготування не забирає багато часу.
Це і найшвидший рецепт, готується швидко, ну і з невеликою затратою, так? Іде тільки в нас, що ми купуємо баночки, кришечки, огірочки свої виросли на городі, і затрата газу.
На поличках у погрібі Галини вже можна нарахувати більше 40 банок різних видів законсервованих огірків. У прогнозах хазяйки закрити ще стільки ж, адже урожай цього року гарний. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».